Вітаю! Сьогодні ми розглянемо об'єднану звітність, якщо є відпустка без збереження зарплати. Для прикладу ми візьмемо третій квартал двадцять четвертого року. Для цього ми нарахуємо спочатку зарплату за липень місяць. Так, бачимо, що в нас один працівник має вісім тисяч оклад, другий має дванадцять тисяч. У нас нарахувалося П Д Ф О, військовий збір і так само Є С В по кожному працівнику. Провести і, і закрити. Для того, щоб сформувати проводки в один С Корп, ми використовуємо відображення зарплати в фінансовому обліку. Заходимо за липень місяць, заповнити. І у нас нарахувалася зарплата, Є С В, П Д Ф О і військовий збір. Провести і сформувалися проводки. Відкриваємо, на, відкриваємо оборотну сальдову відомість, сформувати. Бачимо, що по шістсот шістдесят першому нарахована зарплата по двох працівниках, П Д Ф О три тисячі шістсот, військовий збір триста і Є С В чотири тисячі чотириста. Тепер ми виплатимо цю зарплату за липень місяць. Переходимо в вкладку «Виплати», «Створити». І за липень місяць ми, наприклад, виплачуємо шостого серпня. Зразу формуємо платежі по податках шостого серпня. Так, створили ми відомість за липень і переходимо в банк, банківські виписки. Бачимо, що в нас вже створено банківська виписка по податкам, а також ще створимо виплату самої зарплати. шостого серпня підтягуємо відомість за липень, провести, сформувалися проводки, і ми виплатили зарплату за липень місяць. Можемо перейти в оборотну сальдову за серпень і бачимо, що зарплата за липень місяць виплачена, так само виплачені пода-, виплачені податки. Далі, нехай у нас один працівник йде е, відпустку за свій рахунок. У нас заходимо в вкладку «Відпустка без збереження оплати», вибираємо, наприклад, працівника, І він йде в серпні місяці, період серпень, наприклад, з першого серпня по п'ятнадцяте серпня. Заяву він нехай написав двадцять п'ятого липня. Пишемо за підставу заява від двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, провести і формуємо друк наказ відпустка без оплати, період відпустки з першого серпня по п'ятнадцяте серпня на п'ятнадцять календарних днів. І даємо на підпис керівникові та працівникові. Другий, наприклад, працівник у нас також йде у відпустку без збереження зарплати, але він, наприклад, бере цю відпустку з двадцять шостого серпня по дев'яте вересня. Також п'ятнадцять календарних днів. Заяву він, наприклад, написав двадцятого серпня. Провести і формуємо наказ на відпустку без оплати період з двадцять шостого серпня по дев'яте вересня на п'ятнадцять календарних днів. Провести. Тепер нараховуємо зарплату за серпень місяць. Бачимо, що для першого працівника вона нарахувалася чотири тисячі, для другого працівника дев'ять тисяч двісті сімдесят дві сімдесят три копійки. Так як перший працівник був п'ятнадцять днів за свій рахунок, то зараз ми перевіримо, чи правильно нарахувалася ця зарплата. Значить, в нього оклад вісім тисяч поділити на двадцять два на норму робочих днів і помножити на сімнадцять робочих днів. Так, перевіряємо. вісім тисяч оклад поділити на двадцять два і помножити на одинадцять нього робочих днів. чотири тисячі. Хочу вас звернути увагу, що і індексація рахується також від кількості відпрацьованих днів. Наприклад, у нас індексація була в серпні сто тридцять гривень двадцять копійок, поділити на двадцять два робочих дні і помножити на одинадцять. Вийшло, що індексація за серпень даного працівника буде шістдесят п'ять десять.
Відповідно, нарахувалося П Д Ф О, військовий збір і Є С В. Так як працівника дохід за серпень вийшов чотири тисячі шістдесят п'ять десять, то виникло дорахування до мінімальної зарплати. Тобто три тисячі дев'ятсот тридцять чотири дев'яносто. Так, провести. Формуємо проводки за серпень місяць. Заповнити. Так, у нас є, нарахувалася зарплата, Є С В, П Д Ф О і військовий збір. Провести. Сформувалися проводки. Так, оборотно-сальдова за серпень. І бачимо, що по кредиту шістсот шістдесят першого рахувалася зарплата. У одного працівника бачимо дохід чотири нуль шістдесят п'ять десять. Відповідно, нарахувалися податки П Д Ф О, військовий збір і Є С В. Тепер ми виплачуємо цю зарплату за серпень місяць. Виплачувати ми будемо, наприклад, шостого вересня, заповнити і провести. Зразу сформуємо платежі за податками. Так, шостого вересня ми виплачуємо зарплату за серпень. І заходимо в банківські виписки і виплачуємо саму зарплату за серпень місяць. Підтягуємо відомість за серпень, провести, і зарплата за серпень виплачена. Так, вересень місяць оборотно-сальдова. Бачимо, що зарплата за серпень, податки виплачені. Тепер ще нарахуємо зарплату за, за вересень місяць. Бачимо, що для одного працівника вісім, а другого працівника, який був ще дев'ять днів за свій рахунок у вересні, нарахувався дохід вісім тисяч п'ятсот сімдесят один сорок три. Так, П Д Ф О, військовий збір і Є С В. Як зарплата більша, ніж вісім тисяч, то дорахування до мінімальної зарплати немає. Провести і закрити. Так, формуємо проводки за вересень місяць.
Заповнити. Так, є нарахована зарплата, Є С В, П Д Ф О, військовий збір, провести, сформувалися проводки. І оборотно-сальдова, є нарахована зарплата шістнадцять тисяч сімсот дев'яносто чотири і, відповідно, нараховані податки. Тепер ми переходимо до вкладки звітності і формуємо звіт по Є С В. Третій квартал, відкрити і заповнити. Зразу переходимо до першої таблиці і звіряємо всі дані. За липень місяць нарахована зарплата двадцять тисяч, Є С В чотири тисячі чотириста. Значить, оборотно-сальдова за липень місяць, кредит шістсот шістдесят першого двадцять тисяч і кредит шістсот п'ятдесят першого чотири тисячі чотириста. Далі переходимо в серпень місяць. У нас є нарахована зарплата по кредиту шістсот шістдесят першому тринадцять тисяч чотириста тридцять вісім сорок чотири, серпень місяць, кредит тринадцять тисяч чотириста тридцять вісім сорок чотири і Є С В по кредиту шістсот п'ятдесят першого три тисячі вісімсот двадцять два тринадцять, три тисячі вісімсот двадцять два тринадцять. Також ми бачимо, що у працівника є п'ятнадцять днів відпустки без збереження зарплати, так як дохід менше вісім тисяч, нараховано до восьми тисяч, сума три тисячі дев'ятсот тридцять чотири дев'яносто. Другому, другого працівника в серпні місяці було шість днів відпустки без збереження зарплати. Так як дохід дев'ять тисяч триста сімдесят три тридцять чотири більше, ніж вісім тисяч, значить дорахування до М З П немає. Третя таблиця. Зарплата по шістсот, кредиту шістсот шістдесят першого виходить шістнадцять тисяч сімсот дев'яносто чотири шістдесят три, вересень місяць, кредит шістнадцять тисяч сімсот дев'яносто чотири шістдесят три і Є С В три тисячі шістсот дев'яносто чотири вісімдесят один, три тисячі шістсот дев'яносто чотири чотири вісімдесят один. І бачимо, що доходи є більше, ніж мінімальна зарплата, тому дорахування тут немає. Таблиця четверта. Ми бачимо те саме: липень двадцять тисяч нараховано, П Д Ф О три тисячі шістсот і військовий збір триста. Перевіряємо. Липень двадцять тисяч, кредит П Д Ф О три тисячі шістсот і військовий збір триста. Як зарплата виплачена вчасно, то то, що нараховано, це і сума виплаченого доходу. Так само серпень місяць і вересень місяць. А вересень ми не виплатили ще зарплати, тому тут не заповнилося. Давайте виплачемо вересень зарплату за вересень місяць. Наприклад, ми виплатимо її четвертого жовтня. Заповнити, провести і сформуємо зразу податки четвертого жовтня. Так, переходимо у банківські виписки і виплатимо саму зарплату за вересень місяць. Підтягуємо відомість. Так, виплачена є зарплата за вересень місяць, тому ще раз заповнити. І бачимо, що зарплата виплачена вчасно, тому то, що нараховане, це і виплачене. Переходимо до самого розрахунку. Перевіряємо всі ці цифри. Бачимо, що в серпні є доплата до М З П. І контрольна така цифра – це є е, єдиний податок за третій квартал одинадцять тисяч дев'ятсот шістнадцять дев'яносто чотири. Формуємо оборотну сальдову за третій квартал. По кредиту шістсот п'ятдесят першому у нас є цифра одинадцять тисяч дев'ятсот шістнадцять дев'яносто чотири. Є. Зберегти і закрити. Коли у нас вже сформована, сформований розрахунок по єдиній звітності, ми переходимо в стиковку Медок, переходимо в вкладку «Регламентні звітність», вибираємо за третій квартал, вибираємо, які ми додатки хочемо, і шукаємо цю звітність. Вибираємо, ставимо галочку і передати, передати в Медок.